Друзі, всім привіт! І сьогодні я вам хотів показати ще один вид теплотехнічної арматури, скажімо так, це захисна арматура. Тобто в наших котельнях завжди є обладнання таке як котли, є бойлера. І, скажімо так, це обладнання треба захистити на випадок того, якщо десь, не дай Бог, не спрацює якась автоматика, якийсь клапан, якийсь термодатчик, що може призвести до того, що наше обладнання може бути перегріте. Тобто буде перегрітий теплоносій, буде перегріте обладнання і може, скажімо так, бути неприємні речі. Тому, коли ми проектуємо нашу систему опалення, нам треба передбачити, щоб було якесь захисне обладнання до того чи іншого обладнання. Тобто, в основному у нас, скажімо так, джерела тепла — це йде котел, це для системи у нас опалення, або для гарячого водопостачання у нас йде бойлер. І тобто зараз у мене тут є два таких захисних обладнання. Це у нас захисне обладнання для бойлера та захисне обладнання для котла. Ну, давайте подивимося, що воно з себе представляє і чим воно комплектується. Давайте почнемо з котла. Так. Тобто тут у нас йде, як завжди, в обладнанні йде брошура. А, до речі, це теж обладнання від компанії Meibes, бо забув вам сказати. Так, тут теж є на багатьох мовах розписано, що, де, як, для чого воно потрібно, як його встановлювати і як, скажімо так, захистити. Тобто навіть от показано, як на картинках, як зібрати цей захисний клапан. Тобто, що у нас йде в комплекті? В комплекті у нас йде розповітрювач, далі у нас йде манометр і йде отакого вигляду ще, скажімо так, називаємо його перехідник. Тобто у нас воно збирається дуже просто. Я глобально зараз збирати не буду, я просто вам покажу, як воно має виглядати. Так, друзі, отак воно у нас вже виглядає зібраний цей захисний клапан для котлів. Тобто, що він має всередині? У нас є розповітрювач для того, щоб розповітрювати нашу систему, коли ми, скажімо так, першопочатково заповнюємо систему, або коли там по якимось причинам з'являється повітря в нашій системі. І є у нас такий збросний клапан. Збросний клапан, зараз я подивлюсь, чесно не пам'ятаю, що тут у нас, який він йде, наскільки. Так.
Друзі, на жаль, тут не написано, наскільки атмосфера. Ну, як показує практика, то на опалення в основному у нас збросний клапан спрацьовує, скажімо так, 3-4 атмосфери. Більше нам не треба, бо то вже дуже великий перегрів йде, то в основному на 3 атмосферах він вже спрацьовує. Тобто, якщо у нас піде перегрів по системі опалення, оцей клапан у нас працює, і тобто той тиск, що у нас буде надлишковий, воно просто ставить його. Обов'язково бажано оцей вихід підключати десь кудись на злив, але бажано, щоб, скажімо так, якщо у вас котел твердопаливний стоїть, бажано, щоб цей злив йшов не в пластикову каналізаційну трубу, бо там температура перегріву може бути більше 100 градусів, тому, скажімо так, бажано так, щоб не поплавило нічого, коли воно буде стравляти. Так, і отак виглядає у нас така захисна система для системи опалення. Якщо ми беремо наше гаряче водопостачання, то у нас йде трошки іншого вигляду. Воно дуже схоже, але воно йде трошки іншого вигляду. Отак виглядає у нас захисний клапан для системи водопостачання, тобто для бойлерів. Для чого воно нам потрібно в бойлерах? Тому що у нас також бойлера, якщо десь не спрацює якась автоматика, може йти на перегрів. І для того, щоб нам врятувати сам наш бойлер, бо зазвичай, якщо у нас візьмемо, ну, великий будинок, скажімо так, не багатоповерховий квартирний, а звичайний будинок, особняк, то у нас може бути, ну, бойлера дуже великих розмірів. І вони коштують, скажімо так, немало грошей. Для того, щоб нам врятувати це обладнання, використовується отакий клапан, котрий, в принципі, коштує не дуже багато. І при перегріві просто у нас спрацьовує даний клапан і просто по тому ж принципу ставлює надлишковий тиск вже безпосередньо десь в систему каналізації. І таким чином рятується наше обладнання від перегріву, від розриву і від всього іншого. Тому, друзі, раджу вам завжди подбати про своє обладнання, бо коли ми, скажімо так, коли ми будуємо будинок, ми витрачаємо дуже багато грошей на наші системи опалення. І, скажімо так, захисне обладнання на всьому фоні грає не дуже велику суму, тому раджу вам завжди подбати про ваше обладнання, щоб воно, не дай Бог, при якійсь критичній ситуації не вийшло з ладу. Тому, друзі, якщо у вас залишились якісь питання по цьому обладнанню, звертайтеся по контактам в описі під відео, і наші менеджери вас проконсультують по всім вашим питанням. Також, якщо у вас є питання по якомусь теплотехнічному обладнанню, також звертайтесь по контактам і по всім моментам вас проконсультують. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, діліться даним відео, ставте вподобайки, гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.